Ну, у нас тут, я мешкаю в місті Старобільськ Луганська, Луганської області. Тут у нас дуже багато, десь приблизно шістнадцять тисяч біженців, переселенців, так званих, з Луганська та з інших гарячих точок області. Тобто люди тут, ну, з ким я говорила, дуже хочуть повернутися додому і чекають вже, коли можна нарешті повернутися буде в свою домівку, переживаючи живі дома, чи живі близькі, сусіди, знайомі, родичі, бо зараз в Луганську, як відомо, немає зв'язку, і вже десь три, три тижні неможливо зв'язатися з родинами, з близькими, які залишились в Луганську. За новинами вже тут дуже важко слідкувати, бо такі страшні новини, вони надходять кожного дня. Люди зараз просто намагаються вижити, бо багато людей, які сюди приїхали, вони не мають ані, ані приміщення, де можна перебувати, ані грошей на життя. Ось сьогодні до нас прийшла гуманітарна допомога. Це була сьогодні роздавали картоплю, кажуть, що буде ще, але ось нарешті вона дійшла. Тобто тут зараз люди просто думають, як їм, як їм вижити, і, звичайно, вже хочуть скорішого звільнення Луганська, вже зовсім по-іншому говорять про так званих сепаратистів цих, вже вони не вважають більшість людей, з ким я спілкувалася, вони вже не вважають їх захисниками і вважають, що ці люди також принесли війну на їх голову і вигнали їх з рідних, з рідних будинків. Ось, що стосується місцевої влади, то, ну, на жаль, в неї дуже обмежені функції, і вони розуміють, що люди можуть зиму залишитися просто на, на вулиці, але, тобто, зараз казначейство все заморожено, тобто у місцевої влади немає навіть грошей на виплату заробітних плат, тобто бюджетники всі зараз сидять без авансів, без заробітної плати. А ще зараз іде підготовка вже к, до першого вересня, діти мають йти в школу, і теж багато проблем, бо тут в Луганській області, куди переїхали люди з гарячих точок, дуже багато дітей, які підуть в школи. І цих дітей просто от в деяких школах їх нема де посадити, бо немає, банально не вистачає парт, не вистачає стільців, де діти можуть навчатися. Тобто буде велике навантаження на вчителів, на все. І все це в тій ситуації, коли люди не отримують заробітну плату. Тому ситуація дуже тяжка в Луганській області, і я навіть не знаю, як, яким чином це все може розрішитися в найближчий час.